Наразі Україна танки не виробляє, утім всі потреби за танковою програмою виконуються. Про це заявив міністр стратегічної промисловості Олександр Камишин. За його словами, на сьогодні не стоїть питання ремонту танків, оскільки цю проблему вирішили і в Україні достатньо заводів та людей, які працюють в цьому напрямку.
Ми не виробляємо на сьогоднішній день танки, і все, що потребує від нас Міноборони, все, що потребує від нас Генштаб, по танковій програмі ми робимо. Якщо весною я починав роботу з того, що по ремонту танків, наприклад, були постійні проблеми, це питання постійно звучало, мені довелося самому проїхати прифронтові території, ремонт в бригадах подивитися, ремонт в ОТУ, в ОСУВах, на заводах, то на сьогоднішній день можу сказати, що питання ремонту танків не стоїть взагалі. Питання вирішено. У нас достатня кількість наших заводів, достатня кількість людей, які працюють в цьому напрямку.
Україна значно збільшила виробництво боєприпасів. Це стосується мін та артилерійських снарядів. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Також, за його словами, частка виробництва приватних компаній наближається до частки виробництва державних. Раніше ж у цій галузі була монополія. Утім, Україна могла б виробляти ще більше та стримує дефіцит вибухових речовин.
У нас вже є значне зростання по номенклатурі мінометних пострілів, це зростання в 42 рази. У нас є зростання по артилерійських снарядах, це зростання майже в 3 рази. Це дефіцитні позиції вибухових речовин, порохів, які дефіцитні не тільки в Україні, але дефіцитні глобально в світі. Ми працюємо над тим, щоб почати їх виробляти.
2024 рік стане для України роком важливих рішень насамперед на фронті. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. І додав, що рік буде складним. Втім, є надія, що наша держава разом із партнерами наблизить перемогу, каже Данілов, і вижене російських загарбників з української землі.
Ми кожного дня утилізуємо величезну кількість російських солдатів та зброї на території нашої держави. І ми свідомі того, що захищаємо не тільки себе, а й Європу, бо в світі усе пов'язано. Це буде непростий, складний рік, рік прийняття важливих рішень, перш за все на фронті. Я би дуже хотів, щоб це був рік нашої перемоги, нашої спільної перемоги з нашими партнерами над ворогом. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, в інтерв'ю «Голосу Америки».
Денис Попович, військовий аналітик, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Пане Денисе, ми вас вітаємо. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, стосовно виробництва боєприпасів, так, ми виробляємо наразі у 3 рази більше, аніж виробляли до цього. На 2024 рік маємо більш амбітні плани. Це має зростання виробництва боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів, до десь у 6 разів більше. На вашу думку, наскільки це реалістично, зважаючи на те, що от і, зокрема, сам міністр говорить, що наразі у світі відчувається нестача пороху, стримує виробництво, дефіцит вибухових речовин. Що зміниться наступного року?
Ну, це все викликано, я чув цю доповідь, і ці цифри, <clears throat> все це викликано, в принципі, російсько-українською війною, оскільки збільшився попит взагалі на боєприпаси, на снаряди, збільшується їхня вартість і збільшується їхнє виробництво. Відтак, ну, виникають потреби в інших складових, і це порох. І пан Олександр Камишин сказав, що оскільки ми зараз опановуємо виробництво 155-мм боєприпасів калібру натівських держав-членів НАТО, там і порохи особливі. Через це ми зараз не маємо можливості його виготовляти, і тоді треба йти якраз до цього, щоб навчитися опанувати це виробництво. Тому якщо поставити завдання, то все реалістично, насправді. Тобто, якщо зараз ми кажемо про зростання виробництва по кількох номенклатурах, і відповідно цього ще не було ще неможливо в минулому році, а зараз це вже можливо. Тому якщо поставити таке завдання і опанувати всі темпи виробництва і всі, скажімо так, необхідні речі, то це можливо поставити таке завдання і його виконати.
Денисе, як ви загалом оцінюєте прогрес у виробництві техніки та озброєння, необхідних для ведення війни з Російською Федерацією з моменту повномасштабного вторгнення?
Ну, безумовно, він є, ну, хоча в тому плані, що якщо перед 24 лютого 2022 року у нас взагалі не було, практично не було боєприпасів 155 мм, там тільки було в такому, знаєте, на початковому стані. Бо тоді там тільки було трошки, ми розмовляли про виробництво САУ Богдана, вона там було, знаєте, в такому дуже початковому стані, і тільки були розмови про виготовлення боєприпасів натівського зразку, то зараз ми вже бачимо, що це виробництво поновлюється. Я лише в цій сфері можу нагадати. Тому прогрес він відчутний, але поки що ми доволі суттєво залежимо від допомоги наших західних партнерів і повністю перекрити свої потреби ми поки що не здатні, і потрібно нам просуватися в цьому плані вперед.
Пане Денисе, а коли ми будемо виробляти снарядів у 6 разів більше, чи здатна ця кількість перекрити ту частину допомоги, яку ми отримуємо від наших західних партнерів? Якщо ні, то в якій кількості приблизно?
У 6 разів більше від якої кількості, питання перше. Ми зараз чудово розуміємо, що точну кількість нам цих боєприпасів, які ми зараз виробляємо, ну, думаю, що і не варто називати. Від якої кількості? Яких боєприпасів? Їх вже багато. Тобто сам пан Камишин називав кілька номенклатур. Він називав 73 мм, це, очевидно, боєприпаси для БМП-1. Він називав боєприпаси 125 мм, це танкові боєприпаси. Він називав боєприпаси ВОП для підствольників, тобто яких боєприпасів? Номенклатура доволі широка, потреба доволі широка. Тому у 6 разів це загальна цифра. Ясна річ, що вона буде перекривати більшу потребу. Але сказати, що чи вона буде прикривати все, ну я зараз не беруся.
Окрім нестачі безпосередньо матеріалів, які необхідні для виробництва зброї, які ще проблеми, на вашу думку, сьогодні стримують розвиток військово-промислового комплексу України?
Ну, вони не стримують. Ми ж повинні чудово розуміти, що під початком вторгнення ми не мали виробництво боєприпасів і техніки, яка б вироблялася в Україні по великому колу, тобто повністю вироблялася. У нас був радянський спадок, і в цьому сенсі ми багато в чому залежали від Російської Федерації. В Російській Федерації були основні потужності, основні конструкторські бюро, які виробляли зброю радянського зразку, модифіковану зброю радянського зразку, значить, поліпшену зброю радянського зразку, але це ж таки радянського зразку. І тому ми зіткнулися з необхідністю переходити на натівські зразки. Чудово ми розуміємо, що жодної військово-технічної співпраці з Російською Федерацією зараз не може бути, а тому радянський ринок озброєнь для нас закритий. Тобто ми там повідбирали в світі все, що там залишалося у спадок від Радянського Союзу, і зараз ми змушені переходити на натівські зразки. А це окрема історія. Окрема історія – це час, і це ліцензування виробництва, і це опанування цього виробництва, і це необхідність мати інженерів, це необхідність мати устаткування і так далі. Тому йде процес. І всі ці фактори, вони не те, що стримують, вони, скажімо так, змушують нас відповідати на виклик. От, в принципі, в такому сенсі все відбувається.
Мільйон FPV-дронів можуть виробити оборонно-промисловий комплекс України наступного року. Наскільки це нас посилить і наскільки цього достатньо?
Це завдання не мільйон. А я завжди кажу, що дрони, FPV-дрон, зокрема, от, саме цей вид озброєння, його чим більше, тим краще. Тому весь час питають, чи здатні ми виробити мільйон, я весь час відповідаю, що якщо буде поставлене завдання, то здатні.
Тобто, якщо воно буде виконуватися, і якщо будуть спеціалісти, якщо будуть потужності, так, можна виробити мільйон. Бо той самий Олександр Камишин, якщо я не помиляюсь, називав цифру 50 тисяч дронів на місяць. 50 тисяч дронів на місяць – це 600 тисяч дронів на рік. Ну, 600 тисяч дронів на рік то можна збільшити до мільйона, питань нема. Але знову ж таки, цих апаратів, цих засобів потрібно чим більше, тим краще. Бо Російська Федерація, вона збільшує виробництво. І Російська Федерація, попри те, що вона фактично не мала цих FPV-дронів перед початком вторгнення, ми бачимо, що зараз вони випереджають нас по цій кількості і, очевидно, треба наздоганяти. Тому питання, чи вистачить, чи не вистачить, воно теж таке, воно залежить від того, що Російська Федерація буде нам пропонувати в цьому плані.
Пане Попович, як ви оцінюєте залежність постачань озброєнь до української армії від інтенсивності допомоги наших західних партнерів і взагалі за якими типами озброєнь ми залежні критично?
Ну, ми залежні в цілому, і передусім ми зараз бачимо, і командувач Тарнавський доповідав про те, що відсутність вирішення щодо західної допомоги вже, в принципі, спричинило економію боєприпасів радянських калібрів. Називалися цифри, що по боєприпасах 155 мм ми здатні перекривати свої потреби на 20%. По інших номенклатурах до 50%. От вам і залежність. Тобто вона ще суттєва і треба збільшувати це виробництво з нашого боку. І, в принципі, зараз наші західні партнери нас на це орієнтують. Якщо ми уявимо себе, що в кінці наступного року американська допомога взагалі відвалиться від нас у зв'язку із виборами президента Сполучених Штатів, і ще більше, якщо президентом стане Дональд Трамп, то у нас немає іншого вибору, окрім як збільшити власне виробництво. Ну, в принципі, і в Європі це усвідомлюють, і ми зараз скрізь бачимо про те, що європейські наші партнери, підкреслю саме європейські наші партнери, я зараз кажу не про США, вони кажуть про збільшення виробництва боєприпасів як для себе, так і для України.
Пане Денисе, наразі оборонна промисловість України не виробляє танки. А які взагалі перспективи ми маємо у цьому напрямку?
Ну, це складне питання, оскільки база для виробництва танків у нас знаходилася в Харкові, а відтак Харків зараз прифронтове місто. І тому, очевидно, з цим пов'язані ці заяви, що ми зараз не виробляємо танки. Потрібно розгортати потужності в інших містах і в інших місцях, які були б недосяжними для російських обстрілів. Ну, а це доволі складне питання. Якщо ми давайте ми згадаємо Радянський Союз, котрий евакуював всі своє виробництво з європейської частини Радянського Союзу під час Другої світової війни, то десь лише в 43-му році було повноцінно розгорнуто виробництво основних номенклатур боєприпасів Сибіру, за Уралом і таке інше. Ну, перед нами стоїть подібне завдання.
Денисе, як ви оцінюєте розвиток виробництва техніки та озброєнь в Російській Федерації? Тому що з одного боку ми бачимо, що у них достатньо ресурсів для того, аби нині вести наступальні операції фактично по усій лінії фронту. З іншого боку, ми бачимо, що вони звертаються, наприклад, до Північної Кореї за артилерійськими снарядами.
В них достатньо ресурсів людських для того, щоб вести ці операції, оскільки вони проводять постійно приховану мобілізацію на своїй території, там залучають людей фінансовими, скажімо так, плюшками, і таким чином вони мають постійний приток так званих добровольців та контрактників. Ясна річ, що довго вони на фронті не живуть, але за рахунок кількості вони можуть вести ці наступальні дії. Їхні можливості обмежені з точки зору санкційної політики. Тобто багато сучасних комплектуючих, які необхідні для того, щоб будувати сучасні види озброєння. Я маю на увазі останні танки Російської Федерації, там ракети, ті номенклатури, які там потребують електронних комплектуючих. Вони будують не так багато, яким хотілося. Але ж є дуже багато радянських систем виробництва, старих танків, там <clears throat> Т-62, Т-72, там середини та другої половини минулого сторіччя, які вони вже на цих потужностях, які вони зараз мають, вони здатні виробляти по повному колу. Я вже казав про те, що в них були основні конструкторські бюро і основні виробничі потужності, які вони зараз поставили на військові рейки, і зараз вони оцю от просту радянську техніку, яка дозволяє робити кількість замість якості, вони, в принципі, здатні виробляти.
А якщо говорити по номенклатурам, то скільки і чого вони здатні виробляти, за вашими даними, в умовах санкцій?
Ну, це складне питання, оскільки номенклатур таких багато. Якщо ми кажемо про ракети різних, скажімо так, видів, починаючи від Х-101 і закінчуючи кінжалами. До речі, в цих ракетах Х-47 «Кінжал» знаходили західні комплектуючі, і без них ці ракети не можуть виготовлятися. То темпи оцінювалися як 2-5 ракети на добу. Від 2 до 5 ракет на добу. Це різних номенклатур. От, зокрема, представники Латвії, Міністерства оборони Латвії, робили власні підрахунки. Вони казали, що Російська Федерація здатна ремонтувати, модифіковувати та виробляти від 100 до 150 танків на місяць. Це були підрахунки представників Міноборони Латвії. Є інші підрахунки, які свідчать про те, що Російська Федерація здатна виробляти від мільйона до 1,5 мільйонів, ну, скоріше від мільйонів боєприпасів на місяць. Але це не те, що виробляти, це ще ремонтувати, приводити до ладу, тобто, в принципі, в загальному контексті. Від мільйона боєприпасів на місяць різних. Це мається на увазі для снарядів, для артилерії і таке інше.
Ну, от, в той же час ми чули про те, що 500 тисяч мільйон снарядів боєприпасів Північна Корея була переправлена до Російської Федерації. То, відповідно, цих потужностей Російської Федерації не вистачає. Но оскільки вони поставили економіку на військові рейки, теж можна очікувати, що вони будуть збільшувати свої потужності і можливості.
Сьогодні європейські політики багато говорять про необхідність нарощувати потужність своїх військово-промислових комплексів у зв'язку з тими загрозами, які створило російське повномасштабне вторгнення в Україну. Але про що свідчать факти? Чи вдається на сьогоднішній день Європейському Союзу підтягнути свої військово-промислові комплекси до вимог нинішнього часу?
Ну, факти свідчать про те, що вони не змогли виконати свою обіцянку прислати на мільйон снарядів. До березня 2024 року вони про це самі кажуть. Тому це перший факт. Другий факт полягає в тому, що вони усвідомлюють цю необхідність і зараз ведуться розмови щодо необхідності збільшення боєприпасів, виготовлення боєприпасів. Це ми чули від представників Швеції, це ми чули від представників Фінляндії. І Фінляндія чудово усвідомлює загрозу, яка йде від Російської Федерації, тому що в них були історичні, скажімо так, приклади війни з Радянським Союзом. Ми це пам'ятаємо, це зимова війна 39-40 років минулого сторіччя. А якщо за розмовою піде реальні справи, ми це побачимо, я думаю. Ну, плюс і Німеччина нам каже про те, що вони збільшують нам масштаби допомоги, доволі регулярно пересилають нам партії допомоги, в тому числі і боєприпаси. Ну, тому будемо слідкувати, наскільки їхні слова не розходяться зі справами.
Пане Денисе, ще вас хотіла запитати з приводу гібридних систем протиповітряної оборони. Україна разом зі США розробила 5 швидких проєктів гібридних рішень, що дозволили значно посилити українське ППО. А що це взагалі за системи такі і наскільки перспективний цей напрямок?
Ну, це програма «Франкенсем» називається. Це поєднання, скажімо так, ракет американського виробництва з пусковими установками та радарами українського виробництва. Ну, в Україні є дуже серйозна школа виготовлення радіолокаційних станцій, систем радіоелектронної боротьби. Тобто вона так само залишилася від Радянського Союзу у нас, і вона, в принципі, у нас дуже суттєво розвивалася. А ми знаємо, що якщо ми беремо зенітно-ракетний комплекс, то якраз радар, радіолокаційна складова – це, ну, найдорожчий елемент будь-якого зенітно-ракетного комплексу. То якщо ми кажемо про систему Петріот, то пускові установки, вони не настільки дорогі, як самі радари, оскільки вони забезпечують перехоплення, виявлення та супроводження повітряних цілей, а без цього неможливий запуск ракети в жодному зенітно-ракетному комплексі. Тобто поки ти не виявив і не захопив ціль повітряну, то і ракета не злетить. Тому радар, локаційна станція, елементи цілевказання, вони є найважливішим елементом будь-якого зенітно-ракетного комплексу. Тому, оскільки, як я вже казав раніше, по повному колу у нас дуже багато номенклатури озброєння не вироблялося, і ЗРК це не виключення, особливо ЗРК це не виключення, тому в нас, в принципі, працювалося на старих запасах. То було зроблено, ухвалено рішення зробити таким чином, щоб радянські пускові установки, які є в розпорядженні Збройних сил України, були поєднані з американськими ракетами. Це стосується комплексів ЗРК БУК, наприклад. Це така собі гібридна система «Петріот», яка відпрацьовується на основі радянських пускових установок, українського радару та американських ракет. І таким чином, в принципі, було знайдено рішення, як підсилити протиповітряну парасольку України для того, щоб багато зенітно-ракетних комплексів західного виробництва не було направлено до України, оскільки це штучний товар, його неможливо виробляти масово, як це, в принципі, робиться з боєприпасами.
Денисе, дуже дякуємо вам за час, який ви нам присвятили цього ранку. Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на прямому відеозв'язку.